В перекладі з грецької хореографія означає запис рухів. Математика і танець, на перший погляд, це дисципліни, які не перетинаються між собою. Але якщо зазирнути глибше, то побачимо, що і в математиці є місце в танці. В танці художній образ створюється за допомогою ритмічних пластичних рухів, а кожен рух виконується під рахунок. У танці ми будуємо різноманітні фігури. Красивий танець – це красивий графік.
Неможливо уявити наше життя без музики. Ми зустрічаємося з нею на кожному кроці. Без музики немає фантазії, творчого злету. Вона незримо присутня в почуттях людини. Дослідженню музики присвячували свої роботи багато відомих математиків: Рене Декарт, Готфрід Лейбніц, Леонард Ейлер, Данило Бернулі. Перша праця Рене Декарта «Трактат про музику», перша велика робота Леонарда Ейлера «Дисертація про звук». Лейбніц в листі Гольдбаху пише: «Музика є прихована арифметична вправа душі, що не вміє рахувати». В стародавній Греції музика вважалась частиною математики, а ще точніше – розділом теорії чисел. Першим, хто спробував висловити красу музику за допомогою чисел, був Піфагор, той самий, чиїм ім'ям названа знаменита теорема. Вісім звуків – до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до – найдавніша музична гама. В наші дні темперована гама включає в себе дванадцять нот, включаючи дієзи і бемолі, але в основі її лежить винахід, який, за який ми повинні дякувати Піфагору.
Волейбол зараз все більше нагадує математику, так що любителям цього виду спорту сам Бог велів вивчати математику. Професійний волейбол – це дійсно математика. Маленька помилка в розв'язанні задачі прийому або подачі м'яча приводить до програшу. Гравці повинні не тільки запам'ятовувати складні комбінації, але й знати своє місцезнаходження на площадці. Якщо будеш в потрібному місці і в потрібний час, отримаєш плюс, забув місце – мінус один.
Здавна люди намагалися свої переживання, відчуття, бажання, емоції вмістити в певні символи, передати через знаки, позначки, фігури. Так, саме геометричні фігури зайняли важливе місце в українській вишивці. Кожній із фігур надавалось певне магічне значення, що мало оберігати від злого і незрозумілого, допомагати у досягненні мети.
Символом вічності, досконалості, нескінченності є коло, квадрат – символ упорядкованості, визначеності. Зірки є символом гармонії, ромб символізує матеріальне благополуччя та продовження роду. Землю зображали за допомогою прямої горизонтальної лінії, хвилястою лінією – воду, вертикальною хвилястою – дощ. У кожній українській вишивці застосовуються геометричні перетворення, такі як симетрія, поворот, паралельне перенесення.